Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Запитував мене чоловік в коментарі, як у ДТ-75 у склопідйомник працює, коротше, як до цепу скло приєднане. Значить, виходить, як взяти ось велосипедний цеп, він з'єднаний по кругу не обичним з'єднуванням, а як видно ось тут із таким шпиндиком, який входить вон внизу, получається, знизу скла лижа така зроблена, в якому стоїть втулочка, а в цю втулочку входить сам цеп. Ось як бачите, втулочка ходить по склу внизу скла, вправо-вліво. І як видно, двома шайбами вона зафіксована. Коротше, це заводське кріплення. Отак ось воно виглядає. А з тої сторони воно, я не пам'ятаю, я його шплінтував, не шплінтував. Ось отак система ця виглядає. Тобто оцей ось палець приєднаний до звіна цепа, яке з'єднує його. Воно входить в втулку, а втулка вже піднімає і опускає саме скло. Зараз у мене ось моя ручка. Оп.
Так ось.